Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн, посилання в описі. У суботу, 19 серпня, росіяни обстріляли Чернігів. Ворожа країна з особливим цинізмом вдарила ракетою прямо по центру міста, внаслідок чого станом на зараз вже відомо про щонайменше 7 загиблих, а за інформацією в.о. міського голови Чернігова Олександра Ломаки, постраждало 117 людей. Росія вдарила балістичною ракетою по Чернігову, коли там проходила виставка виробників дронів «Демодей», і цей захід виглядає досить недоречно, тим паче у прифронтовому місті за 80 кілометрів від ворога. Організація попередньо афішованої події на таку тематику не найкраща ідея, коли по сусідству з нами знаходиться вкрай цинічний підступний окупант. Тож після того, як стало відомо про приліт по місту, на організаторів заходу обвалилася хвиля хейту. Вони ж у свою чергу вирішили виправдати своє рішення з проведення такої виставки. За словами однієї з організаторок Марії Берлінської, як тільки оголосили повітряну тривогу в місті, захід зупинили і учасникам було кілька разів оголошено про необхідність піти в укриття, проте частина людей проігнорували повідомлення. Також організаторка написала на власній сторінці, що захід було заздалегідь офіційно узгоджено з місцевою владою, а конкретне місце події повідомили лише зареєстрованим перевіреним учасникам за лічені години до заходу. Однак після цього допису на сторінці організаторки в прес-службі Чернігівської міськради з'явилася інформація, що виставка дронів не погоджувалася міською радою, жодних дозволів надано не було. Після цього допису організаторка Берлінська фактично продовжила виправдовуватись. Це закрита зустріч інженерів, військових і волонтерів на тему військових технологій для фронту. Бачу офіційну заяву міської ради, з ними справді не погоджувалось, погоджувалось з ВЦА, які належать, ніяких коментарів журналістам я не даю, спершу офіційне розслідування. Бачу, як підключились травити анонімні проросійські акаунти, розганяти зраду і ненависть. Шкода, що серед них є й деякі українські блогери, які навіть не намагаються розібратися в ситуації. За словами офіцерів і рятувальників, з якими ми зараз спілкуємось, запустили дуже серйозну зброю, і те, що прилетіло, могло потрапити і в інше місто. Співчуття загиблим і пораненим, повірте, я б хотіла загинути замість них, написала вона. Однак тут до організаторки виникає скоріше не розуміння, а цілком логічне питання. Навіщо ж вона розповідає, що це була закрита зустріч фахівців на тему військових технологій? Це залишається відкритим питанням. Так чи інакше, варто пам'ятати, що винні всьому в першу чергу росіяни, але якщо й шукати винних усередині країни, то це виключно одна людина, яка дала дозвіл на проведення цього не зовсім доречного заходу. І водночас погодьтеся, що досить безглуздо говорити про винних всередині країни, коли росіяни вдарили ракетою за 10 мільйонів прямо по цивільному об'єкту. Завтра вони також запустять ракету в інший публічний захід, це росіяни, вони вбивці, і в першу чергу завдання усіх українців боротися проти них. Та, на жаль, не усі це зараз розуміють. Більше того, деякі чиновники вирішили непогано хайпанути на цій трагедії, намагаючись виправдати свої колишні промахи. Серед них екс-міністр культури Олександр Ткаченко, який залишив наступний допис у своїх соцмережах. А ці люди так гучно кричали, що витрати на культуру не потрібні, що додумались організувати виставку дронів в Чернігівському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка у святковий день. Дрони мають бути на полі бою, а не в культурних закладах. Росія безпринципний терорист, але недбалість та недалекоглядність деяких діячів викликає не менше запитань та гніву, написав він.
Схоже, пан Ткаченко вирішив пограти на понад сотні поранених та 7 загиблих цивільних у політику. І виглядає це особливо цинічно, адже організатори навіть у теорії не можуть бути винні, якщо вони одержують дозвіл від військової адміністрації. І так, військова адміністрація теж наймовірніше не винна, вони видали дозвіл на проведення заходу, адже там було забезпечене укриття. Причин не видавати такий дозвіл вони, напевно, теж не бачили. Просто зараз, мабуть, необхідно зробити висновки та припинити організовувати такі заходи, а навіть якщо подібні події все ще відбуватимуться, кожен має дбати про власну безпеку. Про це, зокрема, сказали в Міноборони, коментуючи сьогоднішню трагедію. Вже не раз вони запускали ракети саме по тих об'єктах, про які до цього була дуже позитивна публічна інформація. Звісно, вони й без публічності знають, де який об'єкт розташований, але для них важлива емоційна складова, влучити якомога болючіше. Було і таке, коли заходи проводили без публічного оголошення і висвітлення, але туди все одно прилітало, саме в момент проведення заходу. Публічні заходи – це завжди ризики лотерея, незалежно від того, оприлюднена про них інформація чи ні. Під час війни це ризик обох сторін, організаторів і відвідувачів або їх законних представників, якщо ми про дітей говоримо, так сьогодні немає безпечного місця в Україні. Надійно лише в укритті, тому кожен повинен навчитись враховувати цей фактор в усьому, що ми робимо і де буваємо, написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграмі. Українцям зараз в першу чергу треба робити все, аби допомогти українським військовим ліквідовувати росіян, задля якнайшвидшого закінчення війни та дбати про власну безпеку, поки ця війна все ще триває, але аж ніяк не гратися в політику на крові, як пан Ткаченко, чи кидатися на своїх у пошуках внутрішніх ворогів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.